Не думала я, що на свій ювілей отримаю такий подарунок. Вже кілька років я живу одна в своїй двокімнатній квартирі. Чоловіка мого давно не стало, а єдиний син одружився три роки тому, і вони з невісткою знімають квартиру. В цьому році мені виповнилося шістдесят, і сваха сама мені запропонувала, сказала, що вони з сватом прийдуть до мене мене привітати, бо зустрічаємося ми доволі рідко. А я вже собі подумала, що якщо вже вони прийдуть, то треба і сина з невісткою кликати. Зробила я кілька салатів, запекла м'ясо, торт спекла і вирішила, що ми посидимо собі і відсвяткуємо все в тісному сімейному колі, як то кажуть, по-родинному. Тільки так не вийшло, бо за столом сваха почала таку тему, що я ледь не впала. Спочатку вона стала хвалити мої наїдки, мовляв, я молодець, все гарно смачно приготувала, а потім стала хвалити мою квартиру, що вона велика, тепла, добре обставлена. Я і справді зовсім нещодавно зробила в ній капітальний ремонт, поміняла абсолютно все і витратила на це всі свої заощадження. Думала, що якщо я вийду на пенсію, то вже не буду мати змоги такі ремонтні роботи собі дозволити, тому і зробила все зараз, і все якнайкраще, щоб надовше вистачило, і щоб потім своєму синові не причиняти ніяких клопотів. І тут, ні з того, ні з сього, сваха мені каже, що недобре якось виходить, що я одна живу в такій великій квартирі, в той час як наші діти поневіряються по знімних квартирах. Анно, ви б молодим цю квартиру лишили, а самі могли б і в селі пожити. У вас же там будинок є, заявила мені сваха. І донька її, моя невістка, теж після цих слів відразу включилась в розмову і стала щебетати щось на кшталт того, що як би було добре, якби я їм свою квартиру залишила, адже їм скоро прийдеться несолодко, доведеться на всьому економити. У нас дитина буде, радісно сповістила невістка. Тільки от народжувати на знімній квартирі мені щось зовсім не хочеться. Інша справа дитинку в своє житло принести. Мене ця інформація так розчулила, що я під тиском емоцій погодилась, сказала, що залишу молодятам свою квартиру, а сама переселюся в свій будинок в селі. В свою чергу свати мені пообіцяли, що допоможуть зробити ремонт в будинку, бо там навіть води в хаті немає і туалет на вулиці. Я навіть не сподівалася, що вже на наступний день після нашого застілля сват приїде на великій машині, щоб допомогти мені переїхати. Вони швиденько зібрали мої речі, і ми поїхали в село. До вечора ми всі разом там все мили, вичищали, а потім вони мене залишили, а самі поїхали. Сват сказав, що ремонт почнемо з понеділка, тільки не уточнив з якого. Я вже місяць живу в селі, і ніхто про свою обіцянку допомогти мені з ремонтом навіть не згадує. А у мене грошей немає, я ж усе, що мала, на капітальний ремонт своєї квартири витратила.
Розумію, що я квартиру не чужим людям залишила, а рідному сину, але від цього ще болячіше стає, бо ж виходить, що рідні діти мене з дому витурили. Так, я можу в будь-який момент повернутися, адже квартира і досі оформлена на мене, але невістка дитину чекає, не хочеться їй нерви псувати. А що робити мені, як бути, я не знаю.